Походом в Білогрудівський ліс відзначився День фізкультури і спорту в комунальному вищому навчальному закладі Уманський гуманітарно-педагогічний коледж імені Тараса Григоровича Шевченка. В рамках Олімпійського тижня студенти та викладачі показали свою спортивну звитягу, отримали грамоти за різноманітні спортивні змагання, в яких брали участь напередодні. Програма свята була насичена заходами, які додали яскравого, незабутнього колориту. Це конкурси плакатів, речівок команд, які були представлені студентами, кулінарний конкурс «Щедроти осені». Також змагалися в творчості юні поети, складали вірші про коледж. Не залишив байдужим нікого виступ Олександра Ткача, неодноразового чемпіона світу та Європи з гирьового спорту, який жонглював 16-кілограмовою гирею. Аби проявити свої спортивні здібності, студентам були запропоновані навісні туристичні переправи. Облаштувати територію з перешкодами люб'язно погодилися представники станції юних туристів на чолі з директором Кучеренком Віталієм Анатолійовичем. Спортивний квест, організований студентським самоврядуванням коледжу, показав ерудованість та кмітливість молодих людей.
Наш коледж відвідав Білогрудівський ліс для того, щоб відзначити День фізичної культури та спорту. Сьогодні має бути дуже насичена програма. Студенти будуть зацікавлені в різних заходах. Мають бути спортивні змагання, футбол, волейбол, баскетбол. Також має бути літературний конкурс створення вірша. Студенти будуть задіяні в створенні кулінарної композиції «Щедроти осені». Також студентське самоврядування нашого коледжу підготувало для всіх бажаючих спортивно-розважальний квест для проходження пунктів на швидкість. В кінці переможець отримує солодкий подарунок.
Незабутні враження і заряд позитиву отримали студенти коледжу цього дня. Хороший настрій і неймовірна енергетика, яка відчувалась у повітрі, яскравий доказ цьому.
День фізкультури і спорту – це прекрасне свято, яке кожного року об'єднує викладачів та студентів. Ми пізнаємо себе з нової сторони.
Сьогодні просто чудовий день. Ми дуже раді, що ми тут сюди прийшли, і ми сподіваємось на дуже хороший відпочинок і сподіваємось бути дуже веселими і сподіваємось на дуже класну програму, з якою ми могли відпочити.
Ми сьогодні всі зібралися тут, підготувавши речівки, плакати, всі дуже сильно готувалися. Сьогодні я очікую дуже багато перемог, змагань, конкурсів.